Пишуть багато і питають про Білорусь і її наступи. Я тебе чисто хочу, да, подивися, будь ласка, загрози з Білорусії в бік Київщини. Отак.
Ну, я не бачу цієї загрози зараз.
Не бачиш, да?
Ні.
А,
Колись я говорив про неї, але не зараз, це вже пройшло.
а Чернігівщині?
Ну, цей же напрям. Я не бачу загрози з Білорусі, навіть з Чернігівщини,
Ну, от з Росії є загрози чи ні?
з Росії. Не бачу з цього напряму.
Тобто те, що вони зараз е, е, збирають там різні війська, вони акумулюють техніку, це не до чого призведе?
Вони намагаються, вони намагаються накопичити і перекинути техніку для того, щоб її заховати в Білорусі, для того, щоб наступати потім в майбутньому на Європу.
Угу.
Але е, зараз вирішується, вони, звичайно ж, хочуть дотиснути в Україні максимум. І е, зараз е, їм прийдеться м, трошки зупинитися і для того, щоб не втратити все, що вони запланували для себе.
Мгм. Угу. Окей.
Але це, це накопичування техніки, я бачу, що це, це фальш, це м, такий ілюзорний, ілюзорний хід подій.
Угу. Давай так, я розумію, що вони щ- частково вони нагнітають з того боку, частково щось планують з Білорусі. Ну, ми поживемо, побачимо, передивимося це питання. А от